Росія виробляє за три місяці стільки ж боєприпасів, скільки НАТО за рік, що створює серйозні ризики для альянсу, заявив дев'ятого червня в Chatham House у Лондоні генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Можливості військової машини Володимира Путіна прискорюються, а не сповільнюються, сказав Рютте. Росія відновлює свої збройні сили за допомогою китайських технологій і виробляє більше зброї швидше, ніж ми думали. Заява Рютте пролунала на тлі зростаючої напруженості між Альянсом і Росією, а також дедалі більш невизначених зобов'язань США щодо європейської безпеки. За словами Рютте, Росія відновлює свій військовий потенціал за допомогою Китаю, Ірану та Північної Кореї. Цього року очікується, що російський промисловий комплекс випустить тисячу п'ятсот танків, три тисячі бронетехніки та двісті ракет «Іскандер», заявив генеральний директор НАТО. Росія може бути готова застосувати військову силу проти НАТО протягом п'яти років, сказав Рютте. Не будемо обманювати себе. Ми всі зараз на східному фланзі. Нове покоління російських ракет рухається зі швидкістю звуку. Відстань між європейськими столицями – це лише питання хвилин. Більше немає сходу чи заходу. Є лише НАТО, додав він. На запитання, чи дозволить довгострокове перемир'я у війні України проти Росії останній накопичити ще більше зброї та збільшити ризики для НАТО, Рютте відповів, це констатація факту. Наше припущення на даний момент полягає в тому, що навіть поки війна проти України триває, вони, російські війська, все ще можуть дещо збільшити свої запаси, але це питання дискусійне, додав Рютте. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році спонукало європейські країни збільшити витрати на оборону, щоб відновити свій військовий потенціал, який атрофувався після десятиліть роззброєння після холодної війни. Питання набуло більшої актуальності після сигналів про те, що США, найпотужніша армія НАТО, планують скоротити свою присутність у Європі, оскільки президент Дональд Трамп переносить стратегічний акцент на азіатсько-тихоокеанський регіон. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте закликав членів Альянсу здійснити квантовий стрибок в оборонних інвестиціях, оскільки загроза з боку Росії зберігається. Небезпека не зникне навіть після закінчення війни в Україні, сказав Рютте у підготовленому виступі в Chatham House у Лондоні. Ми повинні мати більше сил і можливостей для повної реалізації наших оборонних планів. Рютте закликав членів НАТО посилити протиповітряну та протиракетну оборону на чотириста відсотків, посилаючись на уроки, отримані з нападів Росії на Україну.
Росія неодноразово атакувала українські міста ракетами та безпілотниками різних типів. Зовсім недавно, дев'ятого червня, Росія запустила чотириста дев'яносто дев'ять безпілотників та ракет під час своєї масованої нічної атаки по всій Україні. Київ постійно закликає своїх союзників посилити підтримку протиповітряної оборони. Ми бачимо в Україні, як Росія застосовує терор зверху, тому ми зміцнимо щит, який захищає наше небо, сказав Рютте, повідомляє Bloomberg. Рютте наполягає на тому, щоб країни НАТО запровадили нову ціль щодо військових витрат у розмірі три цілих п'ять десятих відсотка валового внутрішнього продукту, валовий внутрішній продукт, до дві тисячі тридцять другого року, а також додаткові одна ціла п'ять десятих відсотка валовий внутрішній продукт на проекти, пов'язані з безпекою, такі як кіберзахист та прикордонний контроль. Ця пропозиція з'явилася після того, як президент США Дональд Трамп закликав союзників витрачати п'ять відсотків валовий внутрішній продукт на оборону. Зауваження Рютте з'явилися після його попереднього попередження під час квітневого візиту до Білого дому, де він зустрівся з Трампом. Там він повторив, що НАТО розглядає Росію як довгострокову загрозу євроатлантичній безпеці. Ми всі в НАТО погоджуємося, що Росія є довгостроковою загрозою для території НАТО, для всієї євроатлантичної території, сказав Рютте після цих переговорів. Сполучені Штати скоротять фінансування, виділене на військову допомогу Україні, у своєму майбутньому оборонному бюджеті, заявив міністр оборони США Піт Гегсет на слуханнях у Конгресі десятого червня. Це скорочення цього бюджету, сказав Гегсет законодавцям у Палаті представників США. Ця адміністрація має зовсім інший погляд на цей конфлікт. Ми вважаємо, що мирне врегулювання шляхом переговорів найкраще відповідає інтересам обох сторін та інтересам нашої країни, особливо з огляду на всі конкуруючі інтереси по всьому світу. Пентагон ще не оприлюднив повну документацію щодо свого бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. За словами Гегсета, майбутній бюджет забезпечує історичний рівень фінансування військової готовності, ставлячи американських військовослужбовців та їхні потреби на перше місце. Гегсет не розкрив подробиць щодо масштабів скорочення фінансування України. Заява Пентагону з'явилася після тижнів інтенсивних російських атак на українські міста, включаючи рекордні удари безпілотників по Києву. На тлі ескалації повітряних атак президент Володимир Зеленський закликав США підтримати Україну критично важливими системами протиповітряної оборони. Україна запропонувала купити ці системи безпосередньо, а не просити військової допомоги.
З моменту початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року США надали Києву понад шістдесят шість мільярдів доларів оборонної підтримки. Але президент США Дональд Трамп зупинив затвердження нових пакетів військової допомоги Києву, коли розпочав свій другий термін у січні. Під керівництвом Трампа політика Вашингтона щодо України кардинально змінилася. Заклики до підтримки незалежності та суверенітету України були замінені вимогами до угоди з Росією, а Трамп часом різко критикував Зеленського. Після сумнозвісного зіткнення лідерів під час зустрічі в Овальному кабінеті в лютому, США тимчасово призупинили всю військову допомогу Україні. Гегсет, який наказав про тимчасове призупинення, також не був присутній на останньому засіданні контактної групи з питань оборони України четвертого червня. Це перша така відсутність керівника оборонного відомства США з початку повномасштабного вторгнення. Зеленський у нещодавньому інтерв'ю підтвердив, що США перенаправили двадцять тисяч протидронових ракет, спочатку призначених для України, американським силам на Близькому Сході.